Друзі, привіт! Це подкаст «Оратор не трактор» і з вами я, Ярослав Ясинський. Сьогодні ми будемо говорити з вами про три чарівних питання, які допомагають вам підготуватись до будь-якого виступу, які надзвичайно важливі, хоча й дуже прості. Які це три питання? Перше, що потрібно зрозуміти, що ви починаєте готуватись до свого виступу з кінця. Тобто ви маєте знати, що ви хочете, яка ваша мета в кінці вашого виступу, тобто після виступу. Коли люди вийдуть з аудиторії, або вийдуть з вашого прямого ефіру, або після вашого уроку, який вони переглянули, або просто після вашої комунікації, яка десь була у вас з кимось. Що людина має відчувати, думати або має зробити після цієї комунікації або вашого виступу. Це питання перше, це ваша мета. Тобто, що ви хочете, щоб людина думала, відчувала або зробила. Друге питання – яка це людина? Що це за люди в вашій аудиторії? Які у них бажання, мрії, болі, проблеми, чого вони хочуть і що в них таке, що болить, от чого їм не вистачає? Тому що відповідь на ці питання, на це друге питання, яка аудиторія, яка людина, з якою я комунікую, воно дасть вам можливість відповісти на третє питання. Третє питання звучить так. Як я досягну свою мету з цією аудиторією або з цією людиною, опираючись на її бажання, на її болі, на її потреби. Тобто, третє питання допомагає вам скласти план вашого виступу, який контент ви будете давати, що ви будете говорити і як ви будете це робити для того, щоб досягти свою мету. І якщо ви знаєте відповіді на ці три питання, тоді ви легко можете скласти план вашого виступу. Ви розумієте, який контент дати цим людям, щоб вони зробили, або щоб вони відчули чи подумали те, що ви хочете, щоб вони думали. А чому саме нам потрібно знати про людину або про аудиторію так багато, наприклад, про їх проблеми, про їх бажання і все таке інше? А тут якраз маркетологи мене зрозуміють, і всі, хто займався тим, щоб якось налаштовувати рекламу або щось подібне, ви розумієте, що людині цікава вона сама, будь-якій людині. Якщо ви, йдучи по вулиці, почуєте своє ім'я та прізвище, ви обов'язково трошки призупинитесь, повернетесь і подивитесь, хто сказав ваше ім'я та прізвище, тому що ви цікавитесь собою. Хто про вас що сказав, де про вас подумали, там, де про вас щось написали, ви будете цим цікавитись. І тому людину цікавлять те, про що вона думає, про її проблеми, про її задачі, які вона хоче втілити в життя, про її бажані результати та мрії. І саме це ви можете використовувати на ваших виступах для того, щоб поєднати з вашими ідеями та планами. І саме це ви можете використовувати на ваших виступах, щоб поєднати і вашу мету, що ви хочете, і з метою людини, що хоче людина, щоб досягти кінцевої мети він-він, коли і ви виграли, і люди вашої аудиторії або людина, з якою ви комунікуєте, виграє, отримає щось від вас. Це баланс у вашому виступі або комунікації.
Є й інші формати взаємодії, але я про них зараз не буду говорити, це вже інший результат і він дається іншою ціною. Але вже зараз, розуміючи це і розуміючи, що є ці три питання, ви можете планувати ваші виступи більш ефективно. Ну як вам? Прикольно? Отакі три питання, які вже допоможуть вам робити ваші виступи більш класними та результативними. Напишіть коментар, якщо вам сподобався цей випуск, або напишіть коментар, якщо у вас з'явились питання, і я обов'язково на них відповім. Почуємось!